Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про види інтернет-реклами. Насправді ця тема дуже-дуже велика, але дійсно є люди, які навіть не знають, які бувають ті види отої інтернет-реклами і що воно таке. Тому сьогодні дуже коротко пройдемося по всім існуючим основним топовим і нетоповим видам реклами. Просто щоб ви мали загальне уявлення, що це таке, як, ну, як воно відбувається, яке воно, як, яке воно буває. О, таке, коротше, загальне знайомство. Отож, перший вид інтернет-реклами – це контекстна реклама. Це коли ви щось вбиваєте в пошуку, і вам якісь певні сайти йдуть у топ-видачу. Здебільшого ці сайти, які йдуть в топ-видачу, це і є налаштування контекстної реклами. Все просто. Здебільшого контекстна реклама, а в Україні тільки в Google налаштовується, у інших країн є варіанти, у нас Google монополіст. Тому що в нас же, слава Богу, ні Яндексів, ні нічого іншого нема, у нас є тільки Google. Отже, у нас контекстна реклама налаштовується тільки через Google, а саме через Google AdSense. І а, бюджети там можуть бути дуже-дуже різні. Але здебільшого вони починаються, ну, при самих економних розкладах від, там, від ста доларів в місяць. Якщо у вас щось дуже-дуже маленьке. Там є дуже-дуже багато нюансів, про які, я думаю, ми там, ну, поговоримо ще в якихось наступних відео. Не зараз, зараз ми просто знайомимося з тим, що буває, які види інтернет-реклами бувають. І контекстна реклама – це топ у просуванні. Вона у нас на першому місці ну, зараз знаходиться. І я думаю, не скоро з нього, з того першого місця піде. дев'яносто відсотків контексту ведуть на ваш сайт. Тому ваш сайт має бути толковим, підготовленим до контекстної реклами. І ще один дуже маленький корисний нюансик. Якщо ви запускаєте контекстну рекламу на ваш сайт, будь ласочка, не зупиняйте вже її ніколи, ніколи, ніколи. Іначе оце все, що ви робили, буде марно зроблене.
Тому, якщо запустили контекст і нема бюджету, хоч там сто-двісті гривень на місяць ставте, але щоб воно продовжувало крутитися. На а, другому місці у нас іде ремаркетинг. Це коли ви зайшли на якийсь сайт, щось подивилися, наприклад, утюг на розетці, і потім оті утюги з розетки починають вас переслідувати двадцять чотири на сім, куди б ви не зайшли. Це називається ремаркетинг. Як правило, його налаштовують крупні інтернет-магазини на тих споживачів, які зайшли, щось подивилися і не здійснили покупку. Далі в нас іде банерна реклама. Банерна реклама – це взагалі дідусь інтернет-реклами. Це, по-моєму, взагалі перший вид інтернет-реклами, який з'явився. Оці банерочки, які почали ще в доісторичні часи крутитися на сайті. Вона і досі існує, і досі має певний попит, і досі періодично люди на неї клікають, і вона, в принципі, працює. Звісно, не так круто, як контекстна реклама. Далі у нас іде Google Shopping, який відносно недавно з'явився, але вже набирає оберти. Що це таке? Наприклад, ви продаєте мобільні телефони. У вас є інтернет-магазин. Ви налаштовуєте блок з цими товарами на рекламу Google Shopping. І коли людина вводить у пошуку, наприклад, певну модель певного телефона, зверху вискакують оці картиночки з цінами, з пропозиціями саме цього телефону, і з ціною, і з картинкою від інших різних інтернет-магазинів. По налаштуванню Google Shopping є певні моменти. Там існують танці з бубнами, і, в принципі, це тема для окремого <laughs> відео, але коротко, Google Shopping – це оці картинки, які у вас вискакують з цінами, коли ви шукаєте якусь товарну позицію. Далі у нас іде реклама на YouTube. Реклама на YouTube буває двох типів: та, яка йде перед відео, і та, яка йде всередині відео. Та, яка йде перед відео, це суто від YouTube, та, яка йде всередині відео, це у погодженні з даним блогером. Тобто цей блогер має монетизацію і дозволяє вставляти рекламу всередині свого відео. Далі в нас іде таргетована реклама у соцмережах. Це всі типи реклами, які бувають всередині соціальних мереж, у Фейсбуці, в Інстаграмі, Для налаштування таргету ви можете налаштувати його напряму, але краще все-таки налаштовувати через, також через Google AdSense його, тому що чим складніші оті налаштування, тим ефективніша ваша рекламна кампанія. Також треба потренуватися, набити руку, і буде вам щастя. Далі в нас іде тизерна реклама. Тизерна реклама – це оці маленькі такі, знаєте, коли заходиш на сайт, маленькі бісячі е, банерочки з дурнуватими текстами, які мельтішать перед очима і примушують, вибачте, не дуже далеких людей на них клікати. Ну, а може дітей, не знаю. Ну, мені здається, що людина з певним рівнем розвитку не, не, не буде на цю дурню просто клікати. Але клікають, і цей сенс, цей вид реклами має сенс, якщо це якісь дешеві, трешачкові товари. Ну, як би це правильно сказати, суто емоційна покупка, яка ні до чого не зобов'язує. І, не знаю, мені здійснює, здається, здійснюється чи, знову ж таки, пробачте, дідусями, бабусями, дітьми, або якщо дорослою людиною, то ну, такою, не дуже далекою, вибачте, будь ласочка. Далі ес пі ей, ес пі ей мережі, або ще як їх так сленгово називають, <laughs> спасра мережі. От ес пі ей мережі. Це ті самі банери, але вони а, публікуються на майданчиках партнерських мереж. Тобто ви, м, тут фішка в чому відлічається від банерів, тож від загальних банерів, те, що воно публікується через мережі, ес пі ей мережі, і м, тим відлічається, що ви платите тільки за якусь певну дію, яку ви виставляєте, наприклад, тільки за клік. От людина клікнула на цей ваш банер, і з вас гроші зраховуються. Чесно кажучи, мені здається, що воно не дуже ефективно, але я знаю, що деякі користуються і користуються досить успішно, довго, щасливо, і все їм подобається. Знову таки, специфіка <clears throat> послуги, специфіка продукту, ну, кому, кому що, знаєте, кожному своє.
Далі в нас іде емейл розсилка. Якщо банер – це дідусь інтернет-маркетингу, то емейл-розсилка – це бабуся інтернет-маркетингу, яка ще досі жива і непогано себе почувається. Особливо, наприклад, якщо це бі ту бі продажі, то там ще місце розсилкам є. Ну, або всякі оці тренінги, інфопродажі, вони теж полюбляють оці всі емейл-розсилки і збирають ці, ну, форми, ну, ви знаєте, про що я кажу, да? Коли кудись заходиш, там заповнять вашу електронну адресу, а потім, потім починають вас засипати <laughs> унікальними пропозиціями не про що. Далі в нас ідуть вспливаючі вікна, капець, оцей вид реклами просто ненавиджу. Коли заходиш на якийсь сайт, і там бах, вилазить вікно, і незрозуміло, де в нього той крестик, і ти вже, мені здається, що це антиреклама, а не, не реклама. От, і людина, яка бачить, що в неї це перед очами крутиться, то просто може зненавидіти той бренд, який там крутиться, і, ну, не знаю, <laughs> такий якийсь сумнівний, да, вид реклами, але він також є, такий трохи бісячий, от, і називається «Спливаючі вікна». Далі в нас ідуть пуш-повідомлення, але для того, щоб людина отримувала пуш-повідомлення, вона має дати на це дозвіл. І якщо людина дає на це дозвіл у своїх налаштуваннях, то до неї будуть прилітати оці всі пуш-повідомлення, які, по суті, являються маленькими текстовими повідомленнями у месенджер, можуть приходити, наприклад, і смс-ками. Ну, чесно кажучи, от смс-ками не знаю, але месенджери – це сто відсотків. Колись мені також приходило, вже не приходить. І е, останній пункт на сьогодні – це сео-оптимізація. Це також окремий, це, окремий цілий світ у просуванні. Що таке сео-оптимізація? Це оригінальні толкові тексти, у які вкручені пошукові слова або ключі, як їх ще називають. Чим кращий ваш текст, а у вас на сайті має бути обов'язково блог, у якому будуть унікальні тексти, які будуть включати пошукові запити, і оце називається сео-оптимізація сайту. Якщо у вас дійсно класні тексти і туди дійсно толково вкручені оці ключові пошукові запити, то ваш сайт буде дуже органічно, повільно, але впевнено розвиватися у пошуковій системі. Тому що коли пошукова система бачить, що у вас унікальний текст неповторюваний, вона вас вже просуває вверх. А якщо ще бачить, що там є ключові слова, <clears throat> то тим паче просуває уверх.
Тому пишіть, будь ласка, для свого сайту обов'язково гарні унікальні тексти, і Google буде вас сам просувати. Але це не швидко, це відбувається досить повільно. І це треба робити не один, не два рази, а роками. Да, роками, не один і не два рази, і не місяць, і не три, а роками. Тобто це дуже довгий процес, але він того вартує. Оце такі основні види інтернет-реклами я вам сьогодні розповіла. Можливо, хтось вже знає, тоді не дивіться. А, а хто не знає, сподіваюся, що вам було корисно. Лайки, коментарі дуже люблю. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!